Разом з командою хочемо розвивати українську книгу, українське читання. Ми мріємо про те, що Україна стане одною з найчитаючих націй в світі, і наші письменники будуть перекладатися на різні мови. Ми цього щиро хочемо.
Тому я думаю, можете походити, пороздивлятися, обов'язково пофоткати.
Ми маємо зазирнути всередину себе, зрозуміти, чого ми насправді самі хочемо. Якщо відповіді не знаходиться прямо зараз, очевидно, її треба просто шукати і шукати якраз через те, що вам подобається, з чого, як я казав, складаються ваші такі, знаєте, щоденні рутини.
А як ви все це починали? Що вас надихнуло?
Навчання, бо є так звана вдача, коли просто Всесвіт допомагає, да, він дає, так би мовити, певні кредити, да, коли в тебе все вдається, але ти сам не розумієш, чому так. Але далі треба пірнати і отримувати академічну освіту.
Про це місце, про те, як Дмитро.